Українська народна казка, Кіт, цап і бара. Жили були в одного господаря цап і баран. Жили в згоді злагоді, всі на в'язочку і ту між тобою ділили. А як кого били, то тільки кота, мурлику. Він такий злодій і розбійник. Все тільки світом вештається та краде, що попало. Сидять собі і баран, та й балакають. Аж тут да не взявся сірий кіт мурлика, іде та так жалізно плаче, що ж засумували і баран, та й питають. А чого це ти, мурлико, так тяжко плачеш? На трьох ніжках скачеш? Як мені не плакати, відповідає кіт мурлика. Била мене стара баба. Била, била, за вуса крутила, ноги мені поломила. А за яку ж таку провину? Що я сам себе не пізнав, та й бабину сметану злизав, і знову заплакав кіт мурлика. Чого ж ти далі плачеш? А того плачу, що як баба мене била, то все говорила. А до мене їде зять? То що мені замість сметани їсти подать? Хіба, каже, цапа і барана заріжу? Заревіли, зарепетували цап і баран. Ех ти, проклятий котище, ми тебе на смерть заколемо. Через тебе нам погинути прийдеться? Та котик вину свою признав і в прощенні прохав. Цап і барам йому простили і сі три рада в раду. Що робити, що чинити? Ах, брате баранчику, чи тверда у тебе голова? питає кіт Мурлика. Ану, попробуй у ворота вдарити. Баран з розгону кинувся та буд з рогами в ворота. Ворота похилилися, та не відчинилися. Піднявся цап рогатий. Бородатий та як Туцнув у ворота. А ворота відчинилися. Порох стопом піднімається, трава до землі згинається, біжить цап і баран, а за ними скаче на трьох ніжках сірий мурлика. Смучився він скоро, не встигає Та й за і бараном покликає Не оставляйте мене, братчики, на поталу диким звірам. Я вам за те. В пригоді стану. Сяца посадив кота на себе, і знов понеслися вони горами, долинами, травами, пісками. А тут саме натрапило на скошене поле, а на полі стоги сіна, як палати стоять, а ніч була осіння, холодна. Де тут вогню добути? радять сам з бараном. А кіт каже Вдартеся рогами. Ой, як розбіглися цап з бараном та як вдарили на себе рогами, що аж іскри скочили і на сіно впали. Загорілася ватра, тепло, гарно. Гріються цап баран і котик біля вогнища. Аж дивляться непрошений гість іде. Вуйко, Медведенко. Пустіть, каже, зігрітися, Щось мене студить. Просимо, просимо. Порійся, вуйко Медведику, а звідки йдете? Ед, ходив на пасіку та з мужиками посварився, аж боки болять, нездужаю. Іду до лисиці лікуватися. Ну, стали разом темну нічку ночувати. Ведмідь підстомнув, кіт на стогу, а цав з бараном біля ватри. Тільки що задрімали. Аж тут іде сім вовків сірих, а восьмий білий та просто до стогу. Фу фу. каже білий вовк. Щось тут нечистим димом пахне. Що тут за народ? Ану, попробуймо, хто міцніший. Заблеяли цапів баран з перестраху, а мурлика так відізвався. Ой, ти вовче білий, князю над вовками сірими братами. Не сердь нашого старшину князя, бо він дуже сердитий, як розсердиться, то Боже борони, ніхто його не вдобрухає. Он не бачиш у нього бороди. В ній то і сила його, бородою він звірів побиває, а рогами лише шкуру здіймає. Краще ви спокійно і чесно підійдіте та попросіте. Ми, мовляв, Хочемо тільки з вашим молодшим братчиком, що під стогом лежить, побалитись, щоб не нудно було. Тоді вовки бородатому цапові тільки здалека вклонилися, а самі обступили ведведя і почали його зачіпати. А він, як набрав сили та як вхопить вовків по два в одну лапу, а вони як заридали та застогнали, а далі якось вирвалися та давай ногам знати. Аж закурилося за ними. А цап та баран тим часом підхопили кота, побігли в ліс і знову натрапили на сірих вовків. Кіт жваво видерся на верхівку ялини, а цар з бараном опупилися передніми ногами за ялиновий сук і повисли. Вовки стоять над ялиною, з зубами брязкають. Бачить кіт сірий живіт, що справи кепські став кидати у вовків ялинові шишки та промовляти. Раз вовк, два вовк, три вовк, якраз по вовку на брата. Я, кіт, нещодавно двох вовків з'їв з кісточками, та ще не зголоднів. А ти, великий брате, на ведмедів ходив та не спіймав Бери собі і мою долю. Тільки сказав він таке та б зірвався та впав рогами на вовка. А кіт знай своє кричить. Тримай їх, лови їх. Тут на вовків напав такий страх, пустилися бігти, не озираючись, так і втекли, а кіт, сірий живіт та б баран пішли своєю дорогою. Тримай.